Молитва до Богородиці за дорослих дітей.
Пресвята Богородице, Мати любові і вічного світла, до Тебе підношу серце і молитву за моїх дітей.
Вони вже виросли, пішли у своє життя, але назавжди залишилися частинкою моєї душі.
Ти знаєш, пречиста, як болить серце матері, коли діти блукають у темряві, коли спокуси світу віддаляють їх від віри, надії, любові. О, Мати Божа, торкнися їхніх сердець.
Захисти їх у дорозі, у виборах, у випробуваннях. Укріпи, коли слабнуть, втіш, коли падають. Постав добрих людей на їхньому шляху, навчи їх бачити світло Христа навіть у темрі.
Не залишай їх без Твого покрову, бо я вірю, там, де не може дійти моя рука, там дійде Твоя благодать.
Поручи їх Ісусові, як колись поручила себе, і нехай їхня дорога завжди веде до неба.